Всім привіт, любі мої друзі! І сьогодні у мене знову розпаковочка. І знову розпаковочка вже з популярного маркетплейсу китайського. Це Temu, Тіму чи якось так. І я вже так од'їхала далеченько, вже припасла ножнички, щоб не завалити нічого, щоб розпакувати ось такезну посилку. Ну що, будемо розпаковувати? Давайте я окремо їх зараз відкрию. І... Так, Котійка. Котійка, не шкрябайся на задньому фоні. Вона ще собі щось шкрябається. Лізе в коробку. Так, щоб нічого не... Давайте почнемо з великого. Я його положу. Це якраз і велике займає основне місце. Так. Ось такі, так, показую, дві штуки. Це розкладні е, ніші, е, чи складні розкладні для зберігання чистого і грязної білизни. Я її взяла, так, не шелепоти, тут і так. Я її придбала до себе в офіс, е, і ми використовуємо полотенця кожного дня, щоб люди беруть з одної ніші чисте полотенце, витерли руки і кинули її, відповідно, в нішу, де грязні полотенця. Ну, давайте відкриємо на якість. Так. Де ж повинна бути липучка? Угу. Відкриємо одну. Коштували вони по триста сорок гривень. Менше шелепотіти. Так, оце воно, це воно вішається. Так, давайте я, я так розумію, да, це верх. А, це є до них навіть такі м, на самоклеючі липучки, що виходить, їх можна повісити ось за оці липучки, або, от, скоріше всього, це щоб нести, а вішати це за ось ці. От. Це зручно, їх відклеїв і все. Ой, так зацепилося, що ж зняти не можу. Так, відповідно, це у нас нижня ніша. От, от, нижня така ніша. Ну, а це воно ось так, ось так.
Роздвигається і закривається, щоб не видно було, що там лежить. На день цього вистачить, щоб дістати грязні полотенця і віддати в пральню. Ось такі світленькі. Це основне було, що замовлення. От, а далі до них були вже, о, все-таки завалю, на temu до, за... до замовлення. Так, це, а, це я замовила. Я вже вам показувала на минулий раз, що я замовила, замовила такий а, набір, давайте я вскрию, для чищення унітазу. І в нього вставляються ось такі капсулки. Ти спеціальною там паличкою його дістаєш. Я вже спробувала, і якщо ви зрозуміли, що я дозамовила ще, бо там шість штук тільки йшло з набором, то я дозамовила ще, бо мені дуже сподобалось, дуже швидко. А, не треба заливати і чекати десять-п'ятнадцять хвилин якимись засобами. Ти просто взяв її, і що саме цікаве, під ободки оцей поролончик, бачите, він так гарно залазить. От звичайним йоршиком ти під ободки так не залізеш, як от цією губкою. І тут у неї вже вона пропитана засобом, і воно миє, дезінфікує, і поки що в мене з ним проблем немає. Бачите, дозамовила ще. Дозамовила різні. Ось у мене, дивіться, ще фіолетові, це, я так розумію, інші запахи. Лавандовий, це вже, бачите, вскрила, викину. Це якийсь морський. І, і ще у мене є лимонний. Це такі для засоби для унітазу. Так, що ще? А, це я замовила, у мене часи Samsung. І це змінний ремінець. Мій уже затерся, і я їх щось положила, не ношу. І вирішила спробувати от такий цікавий плетений змінний ремінець до моїх часів Samsung. Треба буде ще навчитися, як їх змінювати. А час ремінці коштують по-різному, ну, але теж, в принципі, до ста гривень, в залежності від акції. Temu робить спеціальні якісь знижки, що ви там, наприклад, щось собі кинули в корзинку, воно коштує там п'ятсот з чим-то гривень. І тут вони вам прям, щоб заохотити зробити покупку, беруть і кажуть, тільки зараз вам акція, і цей засіб там зразу сто п'ятдесят гривень. І ти такий, йой, треба брати. І таке вони часто роблять. І тому отак один день ти наче замовив, воно одної ціни, а вже переходиш знову, щоб подивитися, за скільки ти його придбав, а воно вже перерахувало а, в твоєму замовленні. Але, в принципі, коли я вибирала ремінці, це були і по сімдесят, і по дев'яносто, і по сто. Ну, така ціна. Відповідно, там, можливо, під шкір-замінник чи отаке плетене. Оце воно так варіювалося.
Так, ну давайте, що, вскриємо його? Чи не будемо, бо тут я, якщо вскрию, бачите, тут кріплення, щоб я їх не загубила. Тут видно, що воно таке, наче плетене з шнурка. М. Так, але що ми вскриємо однозначно, це я зараз вам покажу. Так, ще що я замовила. Ось такі еластичної тейпи для грудей. Якщо літо носити е, відкриті, у мене багато на тонких бретелях е, е, такі, ну, топики. Е, і теж ці тейпи коштували до ста гривень. Ну, тобто я нічого не вибираю там більше ста, ну це дуже рідко. О, тейпи теж коштували чи то сімдесят дев'яносто, ну в них така ціна. Тобто, якщо ви знайдете по сімдесят, це класно, що вам підставить таку ціну. Говорити, що я щас купила за сімдесят, а ви дивитесь, такої ціни немає, ну, то це буде неправда. Це плюс-мінус там такі ціни. І тут їх так багато. О, тут е, показані, під які топіки, як їх е, наносити. От. Ну, буду пробувати, обов'язково вам розповім. Так, це тейпи. Так, вилізь, будь ласка, з моєї. Так, я ж хочу все подіставати. Нічого не забула. Так, що теж дуже важливо в теперішній наш час, що я собі купила, це ось такі лампочки. Це був набір. От, їх тут зразу було раз, два, три, чотири. Да, теж десь по сто з чим-то гривень. Це я собі купила лампочки, щоб вішати, поки не вмикнулась. Зараз будемо виясняти. Тут я читаю, що... А, зараз. О! Батарейки сюди вставити і повісити лампочку. І мені подобається, що є карабінчик, можна все, що угодно на свої ж лампи повісити, тому що в мене не було таких лампочок на батарейках. І я ходила з однією в руках і носила її по кім... ну, по кімната, кухня, і це трошки незручно. І світло падає не з того ракурсу, тобі в очі воно б'є, якщо воно перед тобою лежить на столі. От, і купила такий набірчик. Їх тут чотири штучки. Такі вони пох- похідні. Але ще й одну купила велику. Зараз я її вскрию. Бачите, щось мені приїхало пом'яти дві позиції.
Це побільше лампочка, і вона вже з зарядним, тобто устройством. От. Ось, теж з кріпленням ось така. До неї ще побий, Наташа. Ще побий, хоча вона пластикова. Тут у нас ще якась, мабуть, інструкція. Ем... Ну так, да, інструкція. А, теж ось так. Я так ось зарядне. Ось вмикати. Оу! А, різні. Ні, ну так, звісно, я буду дискотеку в себе <laughs> влаштовувати. От. Чотири режими. Ну, отлично. Скільки я витримаю, не знаю. Це більш таке хозяйне дозамовила просто до цих. У мене вийшло все замовлення тисяча двісті гривень. Тобто десь сімдесят з чимось вийшло, виходить, оці самі ніші, а все інше там в районі по сто гривень, по шістдесят, по сімдесят, по дев'яносто, от воно і затягнуло. Ну і основне, що ми скриємо, це ось крем. Захотіла я взяти китайський крем. Ну, там вже ж купували, у нас теж продаються корейсько-китайське. Але більше всього не так крем мене цікавить, як мені сподобалося, тут крем на п'ятдесят грам. Всі вони пишуть, що воно там додає зволоження, омолоджує. От така коробка, бачите, пом'ята приїхала. Але більше всього мене зацікавила м- баночка. І крем, так, я брешу, але крем мені обійшовся в районі триста гривень. Тому оце все, це якась мелочовка, розумієте? Там основне було... Ой, зараз секунду розріжу. Це крем, оце ще теж багато коштував. Але я просто дивилася на фотках на цю баночку, на флакончик. Це був для мене витвір мистецтва. Я її просто захотіла, щоб потім мене просто завжди купую багато професіональних е- кремів, вони по двісті п'ятдесят мілілітрів, і то трошки незручно. А тут виходить, так, ще ось так. Так, дивіться, дивіться. Тут намальована жар-птиця, бачите? От. І до неї йде ось така ложечка. Ось, з неї набирати крем, і вона виходить на магніті. Так, вона на магніті. І це ось така баночка.
Ну, давайте открутимо. По, по, ну, це пластик. Це пластик. Але такий плотненький пластик. От. Мені дуже сподобалась баночка. Так. Що ще схочь, і ми. Так, з відкриттям я ще буду гратися. Щось воно гарно запаковано, і я не можу просто своїми руками. Але о, хто купував таке коли-небудь? Ну, чесно, от мені сама. Ну, це так, такий, знаєте, цікаво, що ложечка йде з кремом на магнітику. Так, воно гарно стоїть на полочці. І цікаво. Ось такі от замовлення. Ну, сам крем, бачу, не побився, хоч була пом'ята коробочка. От. Ось такі замовлення. Дякую вам за перегляд. Якщо хтось вже купував. Ну, чесно, я ну, не купувала, <laughs> але крем подивимося, підійде, не підійде. Обов'язково теж у відгуках я розповім, як він себе повів. Всім па-па, хорошого дня, отакий невеличкий короткий огляд розпаковки temu.